Це свіжий прильот. По позиціям лупили орки, і от запах гарі, запах пороху, от запах небезпеки. Це такий звичний запах, який мобілізує. Уважна міна під ногами. Там позиції вже орків. Розірвали їх на шматки. В цьому лісі можуть бути несподіванки. Удобрюють нашу землю. А де ти був? Чим ти займався? Так, уважно під ноги. Дивитись під ноги. Йдемо по стежці. Розкидала ось. Кругом валяються міни. За мною йдіть. От уважно, уважна міна під ногами. От бачите, що вони після себе залишили. Це 120-ті міни. Дуже потужна зброя. От така падає і хати немає. От тут також їх позиції було. А оце рашистський КАМАЗ, на якому саме ці міни вони і привозили. Вон, бачите, завдяки аеророзвідці і влучності наших артилеристів обережно вдалося знищити російську техніку з особовим складом. От. Розірвали їх на шматки. І так будемо робити кожного дня, кожного часу, кожної хвилини, щоб і сліду їх не було на нашій землі. Отак, на шматки. Хотілося б якомога більше. Бо <clears throat> чим більше ми їх відправимо на той світ, про який вони мріють, тим менше буде руйнувань і гора у нас тут. Нехай вони удобрюють нашу землю, а ми потім все відбудуємо і будемо збирати рекордні урожаї. А зараз, от бачите, вони отак от помічають свої позиції. Отакий знак цими стрічками.
До речі, цікаво, тут у людини була пасіка. І залишились вулики, бачите? Багато меду. Бджолині родини продовжують життя. Цікаво, їх намагаються атакувати оси, але ж бджоли організовано дають відсіч. Я займався будівництвом, будували в тому числі і житло для учасників АТО ООС, захисників України. Було багато планів, багато проєктів. Але ж, крім того, я займався ще й громадською діяльністю. Один з засновників громадської організації «Спілка ветеранів АТО». І ще тоді ми розуміли, що ворог не зупиниться, що він буде продовжувати збройну агресію. І про це ми постійно казали кругом. Усім щаблям влади, писали листи, зустрічалися з можновладцями, керманичами як Харківської області, міста, так і писали на гору, в Київ, Генеральний штаб. До речі, будучи депутатом міської ради, неодноразово виступав на сесії міської ради з закликом про необхідність виділення додаткових коштів саме на програми територіальної оборони і цивільного захисту. Перед війною, у 2021 році, коли бюджет Харківської області планувався на рівні 19 мільярдів, на зоопарк, другий, який у нас є зоопарк, додатково 250 мільйонів. А на територіальну оборону і цивільний захист 1 700 000. 1 700 000. Ми стукали усі двері. Я особисто приходив до керманичів міста, просто вимагав від них. Але чув, що заспокойся, у нас все добре, ворог просто проводить навчання, це нас не торкнеться. Все, у нас мирне місто, давайте будувати парки, дороги, сквери, давайте висаджувати квіти, робити святкову ілюмінацію. Ну, бачимо, яка зараз ілюмінація, які квіти. І, до речі, і дороги ми з вами побачимо.
Бачите, які гарні дороги у нас зараз. Будемо брати асфальт і кидати в ворога. Отак, коли зосереджуються на дорогах, то немає ні дорог, ні миру немає. Ну, що було, то кажуть, пройшло. Я думаю, влада зробила певні висновки. Але головне, щоб нашим дітям не довелося закінчувати ту роботу, що ми розпочали. Треба максимально згуртуватися усім суспільством і дати ворогу так по зубам, щоб ця недоімперія розвалилася на дрібні шматки. Що тільки покаяння у них було перед усіма загиблими, перед усіма, хто втратив своїх близьких, своє майно, тільки через покаяння. Але щоб це покаяння до них дійшло, ми кожного дня, кожної хвилини працюємо. Не бачу свою родину, дружину, доньку, мати, сестру, усіх моїх близьких людей вже давно не бачив, певний час. Взагалі вони були далеко, зараз повернулися у Харків. А людина, вона ж як налаштована, звикає до всього. А що у нас? Дружній чоловічий колектив. Держава нас годує, є зброя, вдягнені, та ще й волонтери допомагають. Живи, як кажуть, і радій, та ще й орків б'ємо. Ну, взагалі, <laughs> за це ще й самим треба гроші давати. А ми додаткові отримуємо. Бойові. Це насправді унікальна можливість прожити тут на фронті. Так, дуже скоро закінчиться війна. Почнуться, може, і приємні, але мирні часи. І про ці події будуть згадувати історики, будуть згадувати ті, хто був тут. І я навіть не уявляю, що у мене можуть спитати, а де ти був? Чим ти займався?
Тому сьогодні найважливіше бути серед тих, хто став першими і все робить для того, щоб якомога швидше ми перемогли і настав мир в нашій державі. А от руський світ, бачите, як звільняє від хат, від майна, від усього, залишаючи руїну. Але ж і вони тут залишаються, удобрюють нашу землю. От, бачите, кацапська техніка підірвалася. А тут є, вон, бачите, воронка, і ці міни проїхав, а на тих зупинився. Он навіть зетка, щоб не переплутало. Так. От через це поле, от куди ми вилітали, там позиції вже орків. І теоретично вони можуть через нього перейти і бути тут.
А практично?
Ну, практично пильнуємо за цим. Тому максимальна увага. Все може бути. Ми зараз знаходимося на позиціях орків. Ну, їх вже тут немає, ми їх вибили. Хоча це сіра зона. Ми будемо сподіватися, що вони сюди вже не повернуться.
А от бачите передові технології, зв'язок через дроти. Ми вже про це забули завдяки новим технологіям. Ну а тут люди із минулого зі своїми ржавими радянськими бляшанками. От бачите бліндажі, де вони живуть, жили. <clears throat> От залишки руського, це сміття, залишки руського світу, от кругом тут валяються. Уважно, обережно дивимось під ноги. В цьому лісі можуть бути несподіванки, тому дивимось під ноги. І прислухаємось, прислухаємось. Бо ви чуєте вибухи, постійні виходи і прильоти. Ми слідкуємо за ними, вони за нами. Постійна боротьба. Тому максимальна увага. От зараз ми з вами провели розвідку тут до ворожих позицій біля кілометру всього міста завдяки нашим пташкам. Ми бачимо все і надаємо оперативну інформацію нашим артилеристам, щоб вони точно вражали цілі. Зайвий час краще тут не бути, завдання виконано і будемо повертатися на базу. У нас унікальна можливість. От зараз відбувається створення нації. От вона в цьому пеклі, в цьому вогні, в цих стражданнях, вона загартовується. Так, Путін ворог, він злодій, військовий злодій. Але за рахунок його діям нація гуртується. Український народ відчув, що ми не такі, як росіяни. І навіть не такі, як інші народи. Ми сміливі, ми мужні, ми витривалі. І все у нас буде добре. Зараз на нас рівнається увесь світ. Бо тут саме проходить лінія фронту, за якою цивілізований світ, а там дика орда. І от своїми тілами ми саме захищаємо увесь світ. Так, можливо, це і пафосно, а з іншого боку, ну так воно і є.
Ворог налаштований знищити нас як націю, як етнос. Він ще має потужний потенціал. Думаємо, що швидко нам не вдасться це зробити. Але ж кожного дня, крок за кроком, звільняємо рідну землю. Тому, звичайно, у нас немає іншого шляху. Як кажуть, косьми лягти, але розбити ворога, вигнати його з нашої землі. І скільки для цього потрібно буде часу, стільки і будемо тут стояти. Сьогодні знаменний урочистий день. Той бригаді, в якій я проходжу службу, вручили бойовий прапор і присвоїли ім'я Юрія Переможця. Це знаметна подія, бо прапор – це символ, символ військової частини. Це символ, в якому поєднуються усі військовослужбовці, і ті, хто загинув, і ті, хто зараз проходять службу. Я отримав нагороду, орден. Це орден за мужність третьої ступені. Ця нагорода всьому підрозділу, всім хлопцям, які зі мною йшли туди в пекло. І нам вдалося успішно провести бойову операцію, врятувати 5 побратимів і винести тіло загиблого героя. У мене позивний Фелікс. З латини перекладається як щасливий. Буду щасливим, коли ми переможемо. Називаємо серію «Фелікс на Ізюмському шляху».